Друзі, важлива інформація для всіх тих, хто зараз планує складати практичний іспит з водіння у сервісному центрі. Я вже неодноразово наголошував, що перед тим, як складати іспит з водіння, обов'язково вам потрібно проїхатися по тих маршрутах, по яких може складатися іспит, для того, щоб в день, коли буде відбуватися складання, ви не боялися даної ділянки дороги і були вже наперед про неї проінформовані. Ну а для того, щоб ви могли дізнатися, які маршрути є офіційно затвердженими, в себе в телеграм-каналі я розмістив посилання, де можна знайти офіційну інформацію по всіх затверджених маршрутах в кожному конкретному місці, де є сервісні центри і де ви плануєте складати іспити. Тому, друзі, зайдіть до мене в телеграм-канал, він називається також SVITLOFORUA. Підписуйтеся, беріть активну участь, і там я також публікую дуже багато, велику кількість інформації, яка буде корисною вам, коли ви навчаєтеся в автошколі, чи це вивчаєте теорію, чи це вивчаєте практичне водіння. Підписуйтеся, долучайтеся і збільшуйте нашу спільноту хороших водіїв.